Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. «Події дня» четверга, 23 листопада. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. В Коломиї відбулася благодійна лекція на тему профілактики онкології.
Біля 30 жінок кожного року в гінекологічному відділенні діагностується онкологія.
Що думають містяни про оновлення перед Коломийською писанкою?
Це я думаю, де я попала, це в Коломиї я чи де я є?
Світ побачив альбом письменники, краєзнавці, журналісти нашого міста.
Представлено 46 коломиян.
Митець Богдан Губаль розповів про особливість своїх полотен, які представив на виставці у Коломиї.
Губаль – це є один з провідних художників Прикарпаття.
Про це та інше детальніше далі. Поліцейські Прикарпаття встановлюють обставини загибелі неповнолітнього хлопця під час гурткового заняття. У приміщенні одного із ліцеїв Надвірнянського району загинув 14-річний школяр. Слідчі встановили, що учень 9 класу отримав поранення в область грудної клітки із пневматичної гвинтівки під час проведення занять у рамках гурткової роботи. Від отриманої травми підліток помер до приїзду швидкої допомоги. Правоохоронці встановлюють всі обставини, вирішується питання щодо надання правової кваліфікації події. Голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук доручила профільному департаментові провести службове розслідування у закладі освіти. У громаді, де сталася трагедія, оголошена триденна жалоба. Додому назавжди повернувся 29-річний Василь Сіщук. Герой-захисник із Коломийщини загинув поблизу Авдіївки. Скорботний кортеж мешканці Матеївецької громади зустріли навколішки, залишивши свічки та встеляючи останню дорогу Василя Сіщука квітами.
Василь Сіщук народився 8 червня 1994 року. Був третьою дитиною в сім'ї. Навчався у Матеївецькій школі, а згодом здобував фах столяра у професійно-технічному училищі номер 14. З 2015 року і до моменту початку повномасштабного вторгнення працював за професією. 7 березня 2022 року пішов воювати добровольцем. Був старшим водієм зенітно-ракетного відділення 110-ї окремої механізованої бригади. Загинув 16 листопада 2023 року поблизу Авдіївки, що на Донеччині.
Під час пожежі у Коломийському районі виявлено тіло чоловіка. Горів житловий будинок у селі Вербівці Городенківської територіальної громади. Вогнеборці оперативно ліквідували пожежу. На жаль, було виявлено тіло власника житлового будинку. Причина виникнення наразі встановлюється фахівцями.
Чи подобається містянам оновлена площа перед музеєм писанкового розпису? Нагадаємо, кілька місяців тривали ремонтні роботи, і ось тепер є змога оцінити зміни, які відбулися тут. Зокрема, усю площу встелили бруківкою, в центрі виклали логотип міста. Імовірно, роботи ще не завершені, бо за проєктом повинні ще бути ліхтарі, лавочки, сміттєві урни. То що ж коломияни думають про оновлену площу? Дивіться.
Подобається, так, нічого. Гарно було, як були квіти. Трошки без зелені більше, але чистенько.
Дуже гарно, бо це осінь, зима. Навесні буде зелень, будуть квіточки.
Ще дуже не роздивився, але нормально.
Мені подобається, досить гарно зробили. Гарненько, чистенько, приємно дуже.
Дуже гарно.
Дуже подобається.
Не замало вам тут зелені? Бо попередньо були туї, були троянди, були квітники.
Ви знаєте, що як розцвіте, буде дуже гарно. Так що виросте, буде прекрасно.
Може бути. Непогано. Якщо порівняти кілька років тому, коли гарно цвіли тут квіти, так, особливо троянди, то досить було гарно. Зараз вони так трошки це довели до такого, що нема тої краси, що було. Але практичність є, тому що велика територія для людей. Але хочеться все ж таки живих дерев, насаджень, квітів, звичайно.
Дуже гарно вийшло, давніше було гірше. Зараз зроблять дерева нові, коли буде весна, листя буде файне. Краще стало набагато.
Чи не замало вам зелені?
Та супер, тут все файно. Та я любуюся. Такий файний будинок, я на його не виділа. Тут все було за тими парканами. Це я думаю, де я попала, це в Коломиї я чи де я є.
Здоров'я жінки – запорука здорової нації. У Коломиї відбулася благодійна лекція на тему профілактики онкології. Ще одна мета – зібрати кошти на лікування онкохворої коломиянки Надії Болидзюк. Деталі у сюжеті.
Надія Болидзюк – мама трьох дітей з активною життєвою та громадянською позицією. З початку повномасштабного вторгнення жінка багато часу приділяла волонтерству, допоки не дізналась про страшний діагноз.
Ну, якось ця хвороба підкралася до мене дуже спонтанно, на яку я навіть не очікувала. Просто думала, почалась кровотеча, думала, що це щось пов'язано з віком, але насправді виявилось не так. І звернулася до лікаря, і виявилась пухлина.
Ця новина перевернула життя жінки з ніг на голову, проте завдяки підтримці її коломийських гінекологів вдалося швидко знайти необхідних спеціалістів у столиці та розпочати лікування.
Дякуючи моїм лікарям, пані Ірині і Оресту Юровичу, це лікування, вони мене направили в добре русло. І якби зараз лікування в мене відбувається в Києві. Пройшла 3 хіміотерапії.
Завдяки хіміотерапії пухлина зменшилась, і це позитивна динаміка, зазначають фахівці. Попереду операція у Києві, на яку потрібні чималі кошти. Та Надія наголошує і звертається до всіх жінок. Якби вона уважніше ставилася до свого здоров'я, цього могло б не трапитись.
Якби я завчасно пішла до лікаря на огляд, на крісло, то, мабуть, швидше би виявилася ця пухлина і швидше би було лікування зовсім по-іншому. А так як Якось ми, жінки, не завжди вчасно йдемо на огляд, тому так стається. Тому закликаю всіх <laughs> вчасно звертатися до гінеколога і проходити. Це не так страшно, як ми собі це уявляємо, але воно дуже потрібно.
На важливості профілактики акцентує і гінекологиня Ірина Максимова. Разом з колегою Наталею Козловською вони провели благодійну лекцію для жінок.
Даний захід ми хочемо провести також з метою профілактики всіх онкологічних захворювань наших коломиян, наших ВПО, жінок, які приїхали. Адже огляд у гінеколога є досить важливим, він повинен проводитися раз на рік. І невчасне проведення оглядів призводить до досить серйозних патологій, які потім, на жаль, не лікуються. Шийка матки у нас зараз посідає практично друге місце серед усіх жінок онкологічно хворих. Відсоток є дуже високий. Середньостатистично орієнтовно біля 30 жінок кожного року в гінекологічному відділенні діагностується онкологія. Онкологія росте, онкологія молодіє. Зараз ми маємо молодих дівчат, 23 роки рак яєчника, тому це є досить серйозна проблема.
Вже на 4 грудня запланована операція у Надії Болидзюк. Її проведуть у Києві. Допоможіть мамі трьох дітей подолати онкологію. Номер картки для допомоги 5168 75 54 63 50 82 89.
Коломийському інклюзивно-ресурсному центру 5 років. Працівники закладу опікуються понад двома сотнями діток, які навчаються у інклюзивних класах та групах шкіл та садочків громади. Підсумовуючи 5 років роботи, директорка закладу Людмила Михайлова каже, що найбільший здобуток центру – це дружня команда та щоденна подяка від батьків за їхню працю. Найбільшою проблемою залишається маленьке приміщення, у якому працюють працівники. Кажуть, що їм давно там затісно. Як святкували, хто прийшов привітати та які подарунки отримали, покажемо у сюжеті.
Ми опікуємося на даний момент в коломийських школах навчається 133 дітей на інклюзивному навчанні і 77 відвідують дошкільні заклади, також в інклюзивних групах. Переважно це діти з аутизмом, діти з синдромом Дауна, діти з затримкою психічного розвитку, синдром дефіциту уваги та гіперактивності. Дуже багато дітей із загальним розвитком мовлення, тобто які потребують роботи логопеда. У нас на роботі є три психологи: логопед, дефектолог та реабілітолог. Ми обстежуємо дітей, щоб надати психологу висновок, з яким вони потім ідуть до школи, щоб дирекція закладу створила інклюзивний клас або в садочках інклюзивну групу. Ми співпрацюємо з різними громадськими організаціями, які також дають своїх спеціалістів, і ми виїжджаємо на якісь майстер-класи. Тобто весь час такий у нас рух, рух, рух.
Дуже досвідчені люди, знавці своєї справи і дуже гарно все для дітей стараються, працюють.
Тут зібрався колектив найперше професіоналів, Колектив дуже добрих, щирих людей і людей, які дуже люблять діток. Будь-яку хвилину готові прийти нам всім асистентам вчителів на допомогу, які організовують для тих діток дуже багато різних виховних заходів, дуже багато працюють із батьками цих діток, дуже багато, додають психологічну допомогу. Будь-яка допомога, по яку звертаємося, то вони обов'язково нам готові завжди надати. Допомагають нам в школах. Так що це колектив чудовий і дуже потрібна така організація. Напевно, я думаю, що будь-де, тому що такі дітки з особливими освітніми потребами, зараз їх є багато і є практично у всіх школах.
Я мама хлопчика Яреми. Яремі 11 років, ходить в п'ятий клас уже на інклюзивну форму навчання. Інклюзивний центр – це такий ковток свободи, тому що ми, як мами особливих дітей, почуваємо себе тут комфортно, почуваємо себе в розуміючому такому оточенні. Це завдяки колективу інклюзивного центру. Створюють дуже багато гарних активностей.
Я пишаюся колективом, тому що за 5 років ми реально створили дуже потужну команду, які готові піти на зустріч, які підтримують, які допомагають. Гордимося і тішимося тим, що в нас є з чим працювати. Сьогодні прийшло дуже багато людей, всі з подарунками.
5 років закладу ми цьому закладу сьогодні передали 5 ноутбуків і 5 планшетів, для того, щоб діти мали чим більш детально розвиватись і працювати, і різні програми вивчати, а також історію і все інше, бо все через комп'ютерну техніку зараз.
Я з великим тенісним столом. Людмила попросила саме такий подарунок, і мені було приємно його зробити, адже діти люблять цей вид спорту і навіть приймають участь у змаганнях.
Нам не вистачає приміщення, нам дуже тісно. Так, це, напевно, одна єдина така мрія, яка в нас є. Працюємо над цим запитанням, та, на жаль, але я впевнена, що ми навіть вже змирилися з тим, що ми чекаємо, коли після перемоги тоді будемо більше активно говорити про це. А на даний момент, якщо нам, наприклад, не дають приміщення, то нехай навіть ті кошти спрямують на ЗСУ. А ми почекаємо і після перемоги тоді будемо вже вдячні, щоб і нам також приділили більше уваги.
На жаль, сьогодні це приміщення, в якому вони перебувають, воно дійсно вже стало замале. Ну, ідеально би було збудувати би нове приміщення, щоб відповідало всім вимогам сучасності для цих дітей.
Чи робиться якась робота зараз для цього?
У планах є, але потрібна завжди і політична воля, і бачення цього, що це дійсно потрібно для громади.
У педагогічному фаховому коледжі Івано-Франківської обласної ради відбувся форум «Коломия в новітній історії України». Його провели на основі презентації альбому письменники, краєзнавці, журналісти нашого міста. Більше розкажуть мої колеги.
Письменники, краєзнавці, журналісти нашого міста. Це видання є другим випуском серії проєкту «Коломия в новітній історії України». У альбомі зібраний доробок 46 коломиян, членів національних спілок, розповідає засновник проєкту, директор педагогічного коледжу Валерій Ковтун.
Представлено 46 коломиян, які є письменниками, краєзнавцями, журналістами, тележурналістами. Вони є членами національних спілок.
І саме їх доробок сьогодні визначає формування української національної свідомості, громадянської ідентичності.
Отакі видання, паперові танки, це другий фронт. Це велика допомога тим хлопцям, які в окопах, підтримує вояків наших на дусі.
Коломия завжди пише свою історію, і це дуже добре, тому що казано, що написано, то вже не пропаде. І дякую якраз Валерію Ковтуну, який багато праці докладає, щоб по, скажімо, по отій крупинці збирати оту історію. Якраз саме зараз це якраз краєзнавці, це і науковці, якими так багаточисельна наша славна Коломия, але ми десь про них не знали. А тут зібрані всі ті люди, тому щира вдячність йому за це.
Окрім особистих історій, у альбомі також представлено 4 ґрунтовні статті, зокрема про письменництво, краєзнавство, журналістику та окремо про тележурналістику.
Коломия – це центр краєзнавства. Коломиєзнавство, ми всі знаємо, що це є феномен коломийський своєрідний, бо є Коломийська бібліотека, є, зрештою, ряд людей, навіть не ряд, а ціла когорта людей, які закохані в свій рідний край і досліджують його з великим успіхом, і це видно з видань. А тут акумульовано інформацію про тих людей, які займаються цими процесами, тому це, ще раз повторюся, нерядове, особливе видання, і це подія не тільки для Коломиї, а для Івано-Франківської області.
Якщо взяти Коломийщину, Коломию, зокрема, це край багатий історією, саме історію видавництва, саме історію журналістики, письменництва, краєзнавства. І просто я вдячна Валерію Івановичу Ковтуну, що він підтримує цей проект, і якраз це вийшов другий випуск саме про письменників, краєзнавців, журналістів.
У форумі «Коломия в новітній історії України» взяли участь письменники, краєзнавці, журналісти, громадські активісти, педагоги та студенти. Долучився і професор Іван Монолатій, який презентував присутнім свої нові видання.
Це, я би сказав, новий погляд на коломиєзнавство. Це винайдення нашого міста, коли місто ще не було містом, але вже не було селом. Насправді це така культурна історія нашого міста від археології до весни народів, до 1848 року, і творення, власне, Коломиї, коли вона стала українською, коли вона стала містом Західноукраїнської Народної Республіки. Я буду говорити про способи писання, про способи репрезентації краєзнавчого матеріалу, як його можна подати цікаво, зацікавити масового читача насправді, тому що ми, науковці, дуже вміємо часто писати сухою теоретичною мовою. Треба все ж таки подати масову, ілюстровану, я би сказав, як сказав би професор Грушевський, історію нашого рідного міста. І це приклад тому, як видавництво «Дискурсус» це реалізовує.
Книга-альбом «Письменники, краєзнавці, журналісти нашого міста» відображає історію Коломиї та людей, які її творять. Готували це видання упродовж року. Засновник проєкту Валерій Ковтун додає, Книга побачила світ виключно за пожертви небайдужих містян, за що висловлює велику вдячність. Попереду нові, не менш цікаві проєкти і видання.
Територія духу. Митець Богдан Губаль презентував у Коломиї майже півсотні робіт. Це полотна, на яких роздуми, відчуття та передчуття автора, який родом з Львівщини. Роботи митця, дизайнера, винахідника, викладача зберігаються у музеях та приватних колекціях багатьох країн світу. Окрім виставки, Богдан Губаль влаштував у Коломиї і зустріч з поціновувачами його творчості. Про особливість своїх полотен розповів і нам.
Для мене робота творча і одночасно педагогічна робота – це так само, як творчість, тому що працюю на кафедрі дизайну і теорії мистецтва, працюю в текстилі, але таке якби праве крило – робота у пастелі. Ця виставка, це в мене 56-та виставка, але паралельно йде виставка в Угорщині.
Однозначно, пан Богдан Губаль – це є один з провідних художників Прикарпаття. Безумовно, роботи є високофахові, роботи є, як для пастелі, вельми кольористичні, бо, як ми знаємо, що пастель, вона відрізняється від традиційного малярства, від живописі.
Особливість в тому, що тут збірна виставка, більше половини нових робіт представив вперше в Коломиї. Ця моя творчість у пастелі – це погляди, це є відчуття світу, дуже багато тем протесту війні. Для того, щоб виразити ту агресію, появляються якраз контрастні, можливо, навіть непоєднаність кольору. Дуже багато появилося у мене такого ахроматичного ряду чорний, білий, сірий, дуже активний, червоний. Це роботи асоціативні. Саме головне, що я якраз в пастелі експериментую, і ці експерименти потім плавно переходять у текстиль.
Це все на сьогодні. Нагадую, що більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. А я нагадую, що сьогодні о 20-й можна переглянути відеоверсію проекту «Гроші будуть». Будемо обговорювати фінансові справи Нижньовербізької територіальної громади. Отож, прощаюся з вами, хай щастить і до зустрічі. Миру нам та спокою.